Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики, в якій задано залежність модуля прискорення від швидкості руху тіла, а треба знайти шлях та час тіла до зупинки. Читаємо точну умову задачі. Точка рухається, сповільнюючись, по прямій з прискоренням, модуль якого залежить від її швидкості v по закону А дорівнює альфа корінь квадратний з v, де альфа додатня стала. Початковий момент, швидкість точки рівна v0. Який шлях вона пройде до зупинки, за який час цей шлях буде пройдений. Записуємо скорочений запис задачі. Модуль прискорення дорівнює альфа корінь квадратний з v, альфа додатня величина і початкова швидкість задано v0. Знайти шлях, який пройде тіло до зупинки, і час, протягом якого цей шлях буде пройдено. Видно, що рух, обумовлений в задачі, буде рівно сповільнений, отже, прискорення буде від'ємне. Тому можна записати за означеним прискоренням, що А дорівнює мінус дельта В на дельта Т. Підставляємо замість А вираз, який задано за умовою, альфа корінь квадратний з В, отримуємо диференціальне рівняння. Відокремлюємо змінні, домножаючи ліву і праву сторону на дельта Т і ділячи ліву і праву сторону на корінь з В. Отримуємо ось таке диференціальне рівняння з відокремлюваними змінами. Інтегруємо його. Інтегруємо альфа, сталий множник, виносимо за знак інтеграла. Інтеграл від 0 до t dt. Мінус одиниця виносимо за знак інтеграла. Інтеграл від v0, бо початкова швидкість сказано була v0, до кінцевої швидкості v, ну вона в нас рівна нулю, потім підставимо замість неї 0. І одиниця на корінь з v – це v в степені мінус 1 друга на dv. Тут інтеграл dt дорівнює просто t. Підставляємо зразу верхня межа t, нижня 0. Буде t мінус 0. Мінус інтеграл v в мінус 1 другій степені буде V в степені на одиницю більша, це V в степені 1 друга, і поділено на цю степень, поділено на 1 друга. Межі інтегрування розставляємо, верхня, нижня межа V0, верхня межа V. Ну, це початкова швидкість, то кінцева швидкість. Тут лишається з лівої сторони альфа Т. Знаменник знаменника перескакує чисельник як множник, буде мінус 2. І підставляємо V в степені 1 друга, це корінь з V. І підставляємо верхню межу. Корінь з V мінус, підставляємо нижню межу. Мінус корінь з V нульове. Це за формулою Ньютона Лейбніца. Підставляємо спочатку верхню межу, потім нижню межу і віднімаємо. Ну, враховуючи, що кінцева швидкість рівна нулю, підставляємо замість V0 і маємо альфа Т дорівнює мінус 2 корінь з нуля мінус корінь квадратний з V нульове. Це в нас 0, мінус 2 помножити на мінус корінь квадратний з V нульове буде 2 корінь квадратний з V нульове. І ділимо ліву праву сторону на альфа. Знаходимо час, який пройде точка, чи матеріальне тіло, що у нас тут точка, матеріальна точка до зупинки. От за такою формулою обчислюється час. Далі нам треба знайти шлях, який буде пройдено до зупинки цією матеріальною точкою. З оцієї формули 3, виділимо її таким кольором, виразимо швидкість руху точки, залежність швидкості від часу. Поділимо ліву і праву сторону на мінус 2. Отримуємо, ну і цей вираз в дужках запишемо зліва, а то, що отримаємо, це альфа Т поділено на мінус 2 або мінус альфа Т поділити на 2. Запишемо справа. Ось получаємо корінь з V мінус корінь з V нульове дорівнює мінус альфа Т поділити на 2. Знаходимо звідси V, мінус корінь з V нульове переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний, він стає додатнім цей корінь. Маємо корінь з V дорівнює корінь з V нульове мінус альфа Т на 2. І піднімаємо ліву і праву сторону до квадрата, щоб звільнитися від цього кореня. V дорівнює Корінь квадратний з v0 мінус альфа t на 2 в дужках до квадрата. Отримали формулу залежності швидкості від часу. За означенням миттєвої швидкості маємо, що v дорівнює дельта S на дельта T. Тобто швидкість – це похідна шляху по часу. І підставляємо замість швидкості в цю формулу оцей вираз. Підставимо. Отримуємо диференціальне рівняння з відокремлюваними змінами. Ділимо ліву і праву сторону на дельта T. І знову ліву сторону записуємо з правої сторони, праву з лівої. Отримуємо дельта S дорівнює корінь квадратний V0 мінус альфа T поділити на 2 до квадрата на dt. Інтегруємо це диференціальне рівняння. З лівої сторони отримуємо інтеграл від 0 до S ds. Це кінцевий шлях, той, що нам треба знайти. А початковий шлях вважаємо рівним нулю. Від моменту, коли ми включаємо секундомір і досліджуємо наше тіло, шлях вважаємо рівним нулю. Також час від 0 до t інтеграл по часу буде корінь квадратний з v0 мінус альфа t поділити на 2 до квадрату на dt. Ну, з лівої сторони отримуємо після інтегрування s мінус 0. Ну, що інтеграл ds це просто s, підставляємо верхню межу це s, підставляємо нижню межу це 0. З правої сторони, щоб обчислити цей інтеграл, застосуємо метод внесення змінної під знак диференціала. Внесення функції під знак диференціала. Під знаком диференціала записуємо отаку функцію, яка знаходиться ось тут, підноситься функція до квадрату. Дивимося, чи ми маємо право це записати. Шукаємо диференціал, чи ми зможемо повернутися назад. Але записавши цю функцію, ми ось тут перед інтегралом домножаємо на мінус 2 поділити на альфа. Чому? Зараз побачите, чому? Тому що воно там має скоротитися, коли ми будемо шукати цей диференціал. Коли ми шукаємо диференціал, то диференціал корінь квадратний з v0, це диференціал сталої величини, похідна сталої величини 0, мінус альфа на 2 це сталий множник, виносимо за дужки.
Похідна t одиниця і на dt. Получиться оцей диференціал дорівнює мінус альфа на 2 dt. Dt в нас було, але мінус альфа на 2 лишній множник появляється. Він якраз з оцим 2 мінус 2 на альфа скоротиться і буде одиниця. Тому ми змушені для того, щоб скоротити той лишній множник, ось тут дописати його. Дописали. Отже, вираз, який знаходиться в правій стороні, рівний інтегралу, який був раніше в правій стороні. А тепер дивимось. Ми маємо інтеграл, якщо цей вираз в дужках замінимо умовно на u, то получимо інтеграл u квадрат на du. А це буде u в кубі на 3, первісна, u в кубі на 3. Підставляємо. От, замість u оцей вираз, який в дужках, корінь квадратний з v0 мінус альфа на 2t в кубі на 3. Ну, а мінус 2 на альфа, сталий множник так і залишається. І ставимо межі інтегрування від 0 до t. Оскільки троєчка не залежить від t, то можна винести за дужки сюди і получимо мінус 2 третіх альфа. А в дужках підставляємо спочатку верхню межу. V0 мінус альфа t поділено на 2 до кубу, мінус, підставляємо тепер нижню межу. Корінь квадратний v0 мінус альфа, замість t підставляємо 0 на 2 до кубу. Дивимось. Далі. Все лишаємо без зміни, тільки корінь квадратний з v0 до кубу записуємо як v0 на корінь з v0. Чому? Тому що це три рази треба корінь з v0 помножити сам на себе. Якщо два рази помножимо корінь з v0 на v0, це буде просто v0, а ще один корінь з v0 залишиться. Так, це записаний лишній вираз. Отак. Позначимо цю формулу через 7. А далі треба поставити замість t, замість часу, знайдений нами вираз раніше. Ось він. 2 корінь v0 поділити на альфа. Підставляємо замість t, бо це час до зупинки.
От замість цього t підставляємо. 2 корінь v0 поділити на альфа. Тоді 2 і 2 скоротиться, альфа і альфа скоротиться, залишається корінь v0 мінус корінь v0. Тобто корінь v0 мінус корінь v0 і до кубу. А корінь v0 мінус корінь 0 це 0. 0 до кубу це 0. Отже, маємо ось цей мінус і цей мінус дасть нам плюс. 2 третіх в знаменнику альфа, а в чисельнику ще появляється v0, корінь з v0. Отримали шлях, формулу шляху. Жовтим кольором. Не получається. Добре. Формула шляху. Задача розв'язана. Залишилося записати відповідь. Шлях дорівнює 2v0 корінь v поділити на 3 альфа. Час дорівнює 2 корінь v0 поділити на альфа. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові. Отака задача. Задача складна.